Так, хлопчики, всім добрий вечір. Молодці, що зібрались. У вас дуже потужний клуб, я постійно слідкую за вашими успіхами. Ви молодці, у вас якісні, класні тренери. Зараз проводимо тестування. Якщо ви тестувались, то у нас нових тестів немає, але ви не хвилюйтесь, по кожному тесту я буду давати додаткове роз'яснення, розказувати, що, куди, як і який зміст безпосередньо кожної вправи. Зараз ми маємо з вами попрацювати по пульсу. Ви знаєте, де у вас пульс, да? Дивіться, друзі, будь ласка, зараз знаходьте пульс. Я буду говорити команду ОП, ви починаєте його рахувати. Другий раз ОП, ви припиняєте рахувати. Кожен з тренерів говорить прізвище футболістів своєї групи, і ви голосно говорите кількість нарахованих ударів. Все зрозуміло? Давайте чесно, хто не знайшов, це тренерам, будь ласка, віддайте. Хто не знайшов, я підійду, покажу. Дивіться, ви маєте зняти рукавичку і ось тут на шийці, отут, якщо ви прикладете оцей пальчик от сюди, ви будете відчувати поштовхи. Відчуваєте? Так, ви знайшли? Давайте я вам допоможу. Ви маєте оцим пальчиком, оцим пальчиком. Відчуваєте поштовхи? Добре. У кого ще немає? Дивіться, ну не всі, не всі. Ви говорили, що отут притиснули. Відчуваєте, так? Немає у вас? Давайте. Ви мали шукати. Дивіться, у вас дуже хорошо пропрацьовується. Відчуваєте поштовхи, так? Так, у кого ще? Ви теж не можете знайти. Ви молодці, шукаєте. Так, а тепер поставили. Відчуваєте? Хто ще? Ви знайшли, так? Дивіться, у вас дуже хорошо пропрацьовується пульс. Відчуваєте? Давайте. А ви в рукавицях ви не відчуєте. Тримайте. Ні, ні, одну, одну. Я прикладаю пальчик, тримаю пальчик. Два.
Кого нема, треба візьміть.
Так, добре, давайте. Так, у кого ще немає?
Зараз я візьму список.
Ви знайшли? Давайте. Відчуваєте? Хто не знайшов? Ви до чого не знімаєте? Знімайте рукавичку. Так. Руку туди. Відчуваєте? Добре, є у вас? Так, дивіться, ну це всім практично.
Кого нема, ще
Так.
Той номер 4.
Відчуваєте?
Немає.
Як?
Номер 13. Номер Номер 27. Прохорчук. Номер 30. Номер 32.
Тоді тренеру, чий це вихованець? Будь ласка, візьміть його, бо він трошки починає панікувати, з точки зору, що шукає. Вже на серці немає. Ні, просто заміряйте, допоможіть йому, коли ми будемо рахувати, заміряйте. Ви знайшли? Можна, можна.
Надо, чтобы пульс наоборот был маленький. Это, типа, если набегать еще у вас что 120,
Кого ще?
точно не будет. Точно, сука, плыкай кому-то.
Так, друзі, увага, дивіться. Увага, що? Ні, то потерявся, ну, друже, я ж не буду до ранку ходити. Якщо ти вже знайшов, то вже чекай, тримай його, не тіряй його. Будь ласка, от сюди руку прикладай. О, отак. Відчуваєш що це? Все, друзі, увага. Ще раз наголошую, я говорю, оп, починаю.